Вітаю всіх. Ми знаходимося в парку Сосновий бір міста Черкас і показуємо вам роботи, які ми робимо, реконструкцію доріжок, відновлюємо доріжки. Давно ми мріяли, що це зробимо. Зараз знайшли невеликі кошти. Тендер відбувся в сума 2 мільйона 998 тисяч гривень. Провели тендери, обсяг робіт ви бачили. Ми ще покажемо. Приходьте, дивіться, але ми хочемо доробити до кінця року, щоб до нового року ці роботи вже закінчити. Дуже швидкими темпами працюємо. Хлопці молодці. Хочемо, щоб наші містяни на кінець в такий самий здоровий, самий опорний парк міста Черкаси заходили і отримали насолодження. Зробили одну доріжку нормальну від вишки, від парковки. Раніше мамочки наші носили коляски з дітьми в руках, коли діти засипали, були проблеми. Зробили, люди вдячні, дякують. Ну, хочемо, щоб всі містяни наші отримали насолоду в парках. Ну, що ще сказати? Приходьте, дивіться, робимо все для вас.